Вітаю! Це топ-10 помилок у магістерській роботі. Це довга, розширена версія. Хто хоче послухати коротше, шукайте відео у нас на каналі, є коротка версія. Перша типова помилка – замалий зміст. Дивіться в методичках, який має бути зміст вашої магістерської роботи. Більшість університетів, наголошую, більшість, не всі, вимагають, щоб обсяг магістерської був 80 сторінок, плюс до цього обсягу список літератури і додатки. Тому що література і додатки, як правило, не враховуються в цей загальний обсяг роботи. Друга типова помилка – ваша робота не розкриває тему. Як це може трапитися? Коли у вас немає затвердженої, наприклад, теми, ви знаєте, що ви рухаєтеся в такому-то напрямку, і вже в кінці вам скажуть сформулювати тему. Це поганий варіант написання загалом роботи, краще тему визначати спочатку, складати гарний зміст, і тоді ви зможете поетапно зрозуміти, що рухаєтеся в потрібному напрямку. Третя помилка випливає із другої – зміст. Для того, щоб робота була гарно написаною, треба скласти відповідний зміст. Спочатку ми його називаємо план, потім він у нас плавно переростає в зміст. Як правило, в магістерських роботах має бути 2 або 3 розділи, переважно 3 розділи. Так само не забуваємо, що розділи поділяються на підрозділи. На початку ми вміщуємо вступ, в кінці висновки, список використаної літератури та додатки. Додатки, попри те, що це нібито факультативна частина роботи, треба, щоб були, особливо якщо ви претендуєте на вищу оцінку. Наступна помилка – об'єкт та предмет вказані неправильно. Об'єкт та предмет ми вказуємо у вступі. Об'єкт – це ширше поняття, предмет повинен перебувати в межах загального об'єкту. Тобто об'єкт – це така сфера, більш щось загальне, а предмет – те маленьке, що ви вивчаєте. Мета і завдання не відповідають вашій темі роботи. Так само в вступі ми пишемо мету і завдання. Завдання дуже перегукуються із назвами наших розділів та підрозділів. Дуже часто можемо таке побачити, що скільки підрозділів у роботі, скільки буде завдань. Однак це правило стосується не кожного університету і не в кожній роботі вимагають, щоб було саме так. Але на замітку можете взяти. П'ята помилка – список використаної літератури, джерела. Це колосальна біда дуже багатьох робіт, особливо в епоху штучного інтелекту, тому що чат GPT чи якісь інші сервіси вам просто придумують джерела, якщо ви просите щось підібрати до вашої теми, їх не існує.
Літературу треба шукати, як завжди, в інтернеті або в бібліотеці. Якщо в інтернеті, ми не повинні використовувати з вами якісь реферати, незрозумілі статті, якісь переклади незрозуміло з чого. Користайтеся науковими ресурсами, шукайте наукові статті, монографії, посібники, підручники. Особливо рекомендую звернути увагу на наукові статті, адже вони досить короткі, переважно конкретно стосуються вашої теми, вам їх легко опрацювати. І у такий спосіб ви можете назбирати багато-багато-багато-багато джерел, тому що, погодьтеся, опрацювати, наприклад, 50 наукових статей і опрацювати 50 монографій, підручників і посібників – це дуже різний обсяг інформації і по-різному потрібно для цього час. Ще одна проблема – застарілі джерела. Це коли ви берете ті джерела з якихось старих видань, зі старих дипломних чи старих рефератів. Особливо, коли ви листаєте чиїсь переліки літератури, можете побачити, що там багато, мало того, що старих видань, там за 1970-ті, 80-ті, 90-ті роки, так ще й російських видань. Ні старих, ні російських видань сьогодні не можна використовувати. Користуйтеся новітньою літературою, користуйтеся науковими гарними джерелами. І наступна помилка випливає знову ж таки з цієї літератури – це бібліографічні відсилання. Це ті відсилання, що ми з вами ставимо в квадратних дужках. Де ж їх брати? В ідеалі, якщо ви гарно опрацювали літературу, писали кожне відсилання, вказували кожну цитату, то з цим у вас проблем не виникне. Але, <laughs> як свідчить практика, це трапляється нечасто. В основному студенти сформулюють список літератури в кінці роботи і намагаються по тій літературі десь там доставити трохи відсилань, щоб їх було по тексту більше. Але все воно дуже добре видно, що ці відсилання просто фейкові. Наступна помилка – висновки не відповідають нашим завданням. Ми з вами буквально трішечки на початку говорили про вступ, це дуже важлива частина роботи, і ще одна не менш важлива частина – це, звичайно, висновки. Висновки повинні відповідати на наші завдання. Якщо ми 5 завдань собі сформулювали у вступі, ми повинні нібито дати відповіді, обґрунтувати, пояснити, що ми це дослідили і дійшли до такого-то висновку, що ми... Висновки в магістерських роботах – це переважно 3-4 сторінки, можна 5 писати. Далі, стиль, науковий стиль викладу. На жаль, в багатьох роботах із цим дуже і дуже проблемно, тому що ми звикли читати десь якісь пости в соціальних мережах, звикли до художньої літератури, але Чомусь так трапилось, що дуже мало читаємо наукових статей, монографій. Ось щоб покращити свій стиль, зрозуміти, яким чином варто писати магістерську роботу, почитайте наукові статті з вашої теми. Не можна використовувати займенник «я», «я дослідив», «ні». В крайньому випадку можна писати «ми», краще взагалі вживати безособові форми. У дипломній роботі було досліджено. Є ще дуже-дуже багато таких нюансів. Шукайте в нас на каналі, є відео про те, які сполуки вживати не варто. І остання 10-та помилка – технічне оформлення. Як я вже неодноразово казала, технічне оформлення – це те, що видно навіть неозброєним оком. Якщо, наприклад, хтось із деканату візьме подивитися вашу роботу, ця людина, цей науковець не з вашої сфери, може взагалі не знати багато про вашу тему, про те, як її сьогодні подають, але якщо ви неправильно вказали шрифт, не зробили абзацні відступи, не повиділяли розділи, підрозділи, у вас немає висновків, поплив десь текст, висячі рядочки і таке інше, то те, що ви негарно опрацювали свою тему, видно навіть неозброєним оком, видно навіть тим, хто до вашої теми не має сильно великого стосунку або не має часу, не має бажання сильно вчитуватися у ваш текст. Нагадаю, що замовити дипломну або курсову роботу ви можете у нас за номерами, вказаними під цим відео. Так само шукайте на нашому каналі багато іншої корисної інформації. Почуємось!